Хей, хей, на зв'язку Божевільний інженер, ми продовжуємо проходження збірки terrafirmagreg на версію Майнкрафта 1.20.1. Сьогодні ми займемося тим, що нарешті автоматизуємо ось ці наші дистиляційні башні на повну переробку нафти і, відповідно, побудуємо збагачувальний завод нафти паром. Повністю завершимо цикл переробки нафти, тому що нафта в мене вже стоїть дуже довго, а переробляти її я не переробляю. І якраз я вже підготував, по ідеї, всі необхідні мені матеріали для цього, тому не будемо відкладати вже що тут і про зміни поговоримо після того, як запустимо перший цикл налаштувань. Для початку нам потрібно забрати з собою цей Cell Workbench. Ми його поставимо ось тут, в нього засунемо нашу ячейку, візьмемо з МЕ системи одне відро нафти. Далі нам потрібно спуститися вниз, відповідно ставимо шину експорта рідини ось сюди одну і другу ось сюди. Сюди ми додаємо, що ти будеш відправляти сюди нафту. Енергія, по ідеї, в тобі має бути. Де там вона ззаді? Да, тут і тут енергія є. Окей, засовуємо сюди одне відро. Нехай вона нам зараз розкладеться на наші рідини. Ти розклалася. Ми беремо першу нашу рідину і говоримо, що вона буде ось тут. Далі беремо так само другу рідину, третю і четверту. Відразу і, відповідно, так само призначаємо їм нашу ячейку. Так ми її налаштовуємо. Тепер мені ось це все потрібно буде зараз скинути в МЕ-систему, але ненадовго. Тепер ми можемо підключати наші імпорт-баси. 1, 1, 1, 1. Ми поставимо один кабель відразу ось тут. В моєму плані є прорахунок. Так, тут імпорт, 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 імпорт. Ставимо все. Дальше кабель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Восьмий має бути ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, ми тоді можемо зробити ось так.
Звідси заберись. Ти тепер дивись вниз. Ми import bus 1 поставимо ось тут. Тут потрібно поставити якір, щоб воно нам не приєдналося. Це все рівно вихід карбону, тому його нам налаштовувати не те, що потрібно. Ну да, все правильно. Раз, два. Тепер мені потрібно ось тут виставити наші якорі. Так, і провести ще один кабель донизу. Нам потрібно взяти збагачене паливо паром нашим. Одненьке відеречко. Відповідно, воно в нас вже є, що тут зберігається? Ні. А воно має тут зберігатися. І експорт бас також ось цю рідину. Будь ласка, перероби мені його.
Продовжуємо налаштовувати нашу ячейку. Аналогічно тому, як ми це робили з першою дистиляційною башнею, записуємо все, що знаходиться в другій, до нашої ячейки.
Значить, ми там можемо ще зберігати Heavy Fuel і нашу саму нафту. Місця на це все там вистачить. І ми заб'ємо тим самим якраз повністю всю нашу ячейку на повну переробку нафти. Тепер ми її забираємо, ставимо пріоритет. Давайте хай буде 100. І ставимо ось сюди цю ячейку. Вона повністю налаштована, вона запам'ятала всі рідини, які в ній знаходяться. Тобто, якщо ми додамо сюди нафту, вона потрапить ось сюди. Ми ставимо нашу ME скриньку, до неї чіпляємо import bus і кабель. Давай з цієї викачай все, що ти можеш. Ладно. Це так не спрацювало. Значить, нам потрібно забрати бутан. Ще ось таку рідину. Таку, це етанол, це не те, хай буде тут. Дивно, що етан. Ладно, зараз ручками швиденько це все перелию. Нічого в цьому страшного немає.
Заодно очистили трішки наші ячейки. Тепер в них є, як то кажуть, куча місця. Цю штуку можемо забирати назад з собою. Беремо кабель. Наші P2P тунелі. Можемо поставити його тут. Це буде лише четвертий. Беремо нашу карту пам'яті. Все, ми запам'ятали. Тепер тянемо кабель. Чи є сенс прямо тут ставити P2P тунель? Є. Якщо що, переставимо. Так, все, ти загорівся. 18 каналів. Дистиляційну башню пішла наша нафта перероблятися. Єдине, що карточки я би сюди повставляв трішки по одній. Давайте спробуємо 10. Ну, 10 я можу заказати. Там ще є трошки пару. Добре, давай 10 зроби мені для тестів. І зараз подивимося, чи друга рідина в нас подасться ось сюди. То, до речі, я б хотів зробити ось так. Поставити ось тут наверху одненьку ось таку лампочку. Во. Ага, ладно, так мені подобається. Да, все працює, все просто ідеально. Бензин. Так, бензин ось тут, сюди карточку. Бо бензину буде багато. Все, тепер вони будуть булькати доти, доки в мене є нафта. Що відбулося за кадром? Я поставив другий титановий бойлер, поставив ІВшний вихід 4 амперний і змінив наш ротор на HSSG сталь, грубо говоря. Да, на HSS. Це дало мені 182% ефективності і 16 793 ЄУ втік. Зробив три ось таких ось башенки, тому що в мене скінчилося місце в моїх провайдерах на звичайні крафти, в молекулярних асемблерах, і я вирішив зробити ось такий собі запас місця. Проте не доробляв, тому що забув. Я заказав 8 собі ось таких ось штучок, плюс ще ті, що в мене були, і от вийшло ось такі от полусердечко чи що. Ну, майже сердечко якесь таке вийшло. Ну, прикольно. Нам потрібен кракер. Кракер, що на тебе не вистачає? Так, на тебе самого по собі є все. Мафлер. Такого рецепта нема. Значить, мені потрібен ось цей рецепт. Мені потрібен ось цей рецепт. Так, це рецепт крафта, це рецепт крафта, це і це.
Давай дивитися. Mine. Не вистачає кусачок і кросбара. Кросбар є. Катер. Так, асемблер. Мені потрібен будь-який. Давай восьму програму собі постав. Зараз собі наробимо трішки корпусів. Купронікелеві катушки готові. Давай, кракер. Один. Пішов процес. Кракер готовий. Мафлер. Мафлер хач 1. Давай. Що нам потрібно ще? Input, input, output. І 18 ось таких чистих корпусів. Ми ще й виконали квест, да? Певно, що на кракер ось тут. Давайте дивитися, що це за структура і як вона будується. Все, він сформувався. Мод HV. Єдине, що його треба обслугувати. Я навіть знаю, як це швиденько зробити. Take items. Обслугували, можна вернути все тупо на місце. Тут нам треба поставити яку програму? А як я тут програму тобі виставлю? Так, давай ось тут десь. Да, ти таке бачиш. Третя програма. Експорт. Дві. А, залізна пластинка. Давай 10 за. По дві то дві. Поки воно там робиться, притягнемо сюди кабель. Ім'єшний, до речі кажучи, ми можемо тебе вниз повністю сховати. Значить, тут два канали. Нам потрібно закрити тут. Один сюди. Один сюди. Один сюди. Що у нас по експортбасах? Ага, ти ще робиш. Але ти вже майже закінчив робити, да? Лишилося тільки дочекатися мідь. Добре. Так, ну імпорт ми можемо уже поставити.
Давай ти сховаєшся отак. Все, от хто побачить, що тут програма? Я побачу, а ніхто більше не побачить. Точно, мені ж потрібна ще карта крафту. Карта крафту. Давай. Ідемо ставити наші експорт шини. Так, одну сюди. Одну сюди. Стоп, а карти крафту мені тоді потрібно ж дві. Вот, рідинний нагрівач. Дистильована вода або просто вода. Fluid Heater. Давай, створюйся. Ти опять в золото вперлася, да? Не знаю, що не так з цими пластинами, але ладно. Heater. Де у мене є канал і халявна енергія. Канал у мене є тут. І халявна енергія у мене є тут. Прямо на місці і створюйся. Провайдер. Один. Тобі треба бути ось тут. Так. Тут ти отримаєш енергію. А тут ти отримаєш свій канал, правильно? Fluid Heater. От на першій програмі. З дистильованої води. Ставимо тебе сюди. А тут ставимо тобі першу програму. Так, карта крафта. І мені треба зараз знайти серед моїх хімічних реакторів, де у мене знаходиться крафт важкого палива. А, от він. Ось цей рецепт мені більше не потрібен. І йдемо до нашого кракеру. Збагачувача в народі. Так, значить, сюди ми ставимо, що тут ти подаєш Heavy Fuel з картою крафту. А сюди ми кажемо, що ти подаєш пар, так само з картою крафту. І отак от. І тепер давай дивитися наші процеси. В ЦПУ 1. Він постійно підкрафчує пар. Heavy Fuel. Heavy Fuel теж ти підкрафчуєш. Так, в тобі вже максимум, в тобі також максимум. Ти включаєшся. Перша частинка готова. Ми повністю автоматизували переробку нафти на всі складники. Насолода.
Це наша друга повна переробка. Заказуємо собі вакуумний фрізер, ми все можемо на нього заказати. Проте я його не робив, да? Да, я його не крафтив. Тож заказуємо і чекаємо, поки зробиться. Да, ні, жартую. Ми заказуємо всі інші компоненти, які нам ще будуть потрібні. Вакуумний фрізер є. Далі нам потрібно два EV Energy Hatch. Лише я забув повернути туди титанову пластину. Надо якнайшвидше виходити в Lure Assembler, тому що крафтити кучу бендерів або підключати один бендер на декілька провайдерів — це не діло. Додати в бендер, наприклад, більше шаблонів продвинутим провайдером, оце діло. Energy Hatch. Заказуємо собі два штучки. Tense Hatch, щоб обслуговувати. Так. Не вистачає machine hull а. Я його вийняв. Давайте його поставимо назад. Десь тут має бути місце для нього. Нехай буде ось тут. Maintenance Hatch. 1. Старт. 2 Energy Hatch є. Muffler 1 є. Далі нам треба заказати Distillation Tower, проте її потрібно ще закодувати. Дивимося наш аргон газ. Значить, нам потрібно раз, два, три, 4, 5 виходів, один вхід. Надо би ще придумати місце, де ми це все будемо встановлювати. Певно, що в цьому нашому чанку з процесінгом. Да, тут у нас підведений вже EV-тир відразу. Думаю, так, тут ми це і будемо тоді встановлювати.
Давайте перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. Прекрасно. Мені рівно вистачило корпусів. Distillation Tower. Тепер можемо собі заказати. Не вистачає викрутки. А, її вийняв. Добре. Distillation Tower. Старт. Крафтись, по ідеї, ти маєш швидко скрафтитись. Тут не так багато, як то кажуть, рецептів. А тим часом, поки вона крафтиться, можемо трішки продвинутись в МЕ. Давайте візьмемо собі Charged Certus Quartz. Далі візьмемо Flux Crystal. Один, чому б ні. Також виконаємо на нього квест. Беремо всі 4 преса. Нам сам прес потрібно забрати було також. Добре. Окей. Квест виконано. Вертаємо все на місце. Будь-який кабель. Cable. Контролер. Давай, наприклад, ось цей. Annihilation Core і Formation Core. А, у мене є кори, і той, і той. Все просто прекрасно. Так, кори є, інтерфейс. Інтерфейс, провайдер. Квести виконало. Зараз пачку квестів закриємо. Асемблер. Без проблем. Crafting Unit. Ти зайнятий. Ти вільний. Виконали квест. Тепер давай назад. І відразу квест на 4К Storage Unit ми виконали. Дистиляційна башня наша готова. Можемо встановити її на її законне місце. Нам потрібно закодувати ще одну машинку. Advanced Gas Collector. Air Compressor такий. Газовий колектор. Все, можемо заказати. Advanced газовий колектор також взяли. Import Bus. Скільки нам їх треба? 6. Не вистачає 37 відер нітрогену. У мене є тут певна заначка. Ось тут. На перший час давайте просто доведемо його до нашої МЕ-системи. Ось тут потрібно зробити дирку. Сюди поставити наш газовий колектор. І тобі сказати, що ти наверх віддаєш. Далі мене цікавить дріт. З'єднали, приєднали також ось сюди. Звідки ближче буде? Звідси. Тягнемо нашу лінію далі.
Нагадай мені повітря на першій програмі. Я не обслугував. А де там твій люк? Вот. І тепер ось тут рідке повітря. Назбирується. Storage bus. Заказуємо 3 штучки. Можемо тепер? Можемо, нарешті. Import bus є. Проте, але є але. Я хочу бачити свої рідини. Анкер. Так, щоб вони дивилися акуратно на мене. Одною з рідин це буде сульфурна кислота, кисень, нітроген. Відповідно, нітроген буде ось тут, і кисень буде ось тут. ME Storage Bus. Квест виконано, відповідно. Ставимо їх ось тут. Ось так, вони гарненько нам світяться, мені подобається. Пріоритет 10. Пріоритет 10, пріоритет 10. Виставляємо сюди наші import bus и. Давай, зроби мені одну export bus. Тим часом, поки я тут крафти робив, мільйонів відер сульфурного палива майже назбиралося. Да і самих рідин вже назбиралось також немало. О, то само етилену вже майже 250 відер. Це просто прекрасно. Метан газу також непогано. Самої нафти ще, сульфурної нафти. Export bus. Давай ми зробимо ось так. Поки наша ME-система не підключена, ми візьмемо ось так от зробимо. Засунемо це ось сюди. Щоб весь оксиген у нас зараз туди перейшов. Давай, дві карти швидкості, будь ласка, мені зроби. Відрубаємо тут МЕ. Ось, зараз у нас весь оксиген має перетікти ось сюди. Але на максимум тебе розкочегаримо майже. А то ти якось довго переливаєш. Нам потрібно насамперед позбавитись від оксигену і звільнити наші комірки. 800, 900, во, оце пішла розганятися. Все, 1 мільйон. Перший мільйон вже є. Як вона швидко розігналася. Повільніше, проте зараз вона швиденько почне розганятися. Мільйон рідини отак от швиденько зараз перекачаємо. Все, повертаємо. І тепер бачимо в нашій МЕ-системі оксиген і все решта. І тепер можемо з чистою совістю підключати нашу дистиляційну башню. Так, карти. Одну ось сюди і одну там, де наш оксиген. Процес цей не швидкий. І таким чином ми отримали аргон.
Аргон свій перший. Да, пів відра аргону. А він нам потрібен якраз для подальших злитків, щоб дешевше їх плавити в нашій дом'яній печі. Давайте ще зробимо наостанок Illuminated, чи як там воно, Ілу. Ось таку панельку одненьку. Виконаємо на неї квест. От таку штучку я собі хочу. ME Storage Monitor. Ось з цього терміналу ми собі зробимо ще. Де він? Вот. Ось такий ось термінальчик. Storage Monitor. Повішаємо тебе ми. Я хочу, щоб ти був тут. Аргон. Газ. Ва. Тепер я буду знати постійно, скільки в мене аргон газу в системі. Зручно, дойде до певної кількості, я якраз зможу потушити нашу систему, вимкнувши одну з машинок. Термінал. Наостанок. Зроби мені, будь ласка. О, от тепер ми відкрили <laughs> квести на термінал. Ху, чудесно. І не тільки на термінали, тут і Cell Workbench, які ми вже зробили, і ME Drive. Ось цю штуку я собі хочу, але поки що в мене на неї ще немає ресурсів. Ну і ладно. Так, ставимо тебе ось сюди. О, і нарешті ми бачимо всі наші рецепти, де б вони не були. От три ваєрміла повністю забитих. От тепер я можу, знаходячись біля ME-системи, спокійно собі додати або забирати крафти. О, класно. Потрібно було цю штуку зробити <laughs> набагато раніше, але я жаднічав на неї ресурси. Ми сьогодні зробили дуже багато потрібних нам речей. Здобуток аргону для того, щоб наступний тир злитків плавити набагато дешевше і швидше в нашій домінній печі. Повністю зробили переробку нашої нафти на фактично всі нам потрібні складники. Ну, далі ми вже будемо її обробляти якось пізніше. Головне, що всю базову основу ми тепер з неї забираємо і фармимо відповідно паливо, з якого, може, будемо запускати ще одну газову турбіну в майбутньому. Це дозволило нам ще ближче продвинутись до нашої збіркової лінії, величезної, яка буде проходити майже через весь завод, я думаю, на фінальних етапах. Що ж, а на сьогодні все. Всім па-па-па-па.